Слава Україні! Львів'янка купила третю дитину для свого сина, щоб його не мобілізували. Шість років ув'язнення отримав винуватець смертельної Д Т П на Кам'янеччині. Поліцейські Хмельниччини допомогли знайти загублену дитину. шістдесят вісім тисяч гривень штрафу за отримання хабара. Суд виніс вирок секретарці В Л К. Про це та інше детальніше. Стати батьком, щоб отримати відстрочку. У Харкові на злочинній схемі викрито львів'янку та місцеву лікарку. шістдесятиоднорічна мешканка міста Львів звернулася за допомогою до своєї подруги, яка працює лікаркою-акушеркою. Вона розповіла, що у її тридцятиоднорічного сина двоє дітей, а для відстрочки потрібна ще одна дитина. Лікарка підшукала вагітну жінку та за грошову винагороду запропонувала після пологів у свідоцтві про народження дитини як батька вказати сина подруги, начебто це його третя дитина. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року львів'янка зустрілася із матір'ю її майбутнього онука і передала їй чотириста доларів С Ш А як частину винагороди. Також вона запевнила вагітну, що до досягнення дитиною трьох років щомісяця буде передавати гроші. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого жінка народила хлопчика. Львів'янка приїхала до Харкова із нотаріальною посвідченою заявою від свого сина про визнання батьківства та довіреністю. десятого березня її затримали у ЦНАПі. Їй оголошена підозра. Через декілька днів правоохоронці викрили й саму лікарку-акушерку. Шість років ув'язнення на Хмельниччині суд покарав винуватця смертельної Д Т П. Сталося вона двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Довжок. тридцятишестирічний житель села Рихта, керуючи автомобілем «Hyundai», допустив зіткнення із автомобілем «Peugeot» під керуванням п'ятдесятисемирічного жителя Кам'янця-Подільського, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок аварії водій «Peugeot» загинув на місці події, а його тридцятиоднорічний пасажир отримав тілесні ушкодження. Винуватець аварії втік, залишивши автівку. Правоохоронці протягом години знайшли чоловіка. Він переховувався у свого знайомого у цьому ж селі. Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала перевищення допустимої норми у чотири рази. Вирок суду – шість років тюрми, а також позбавлення права керування транспортними засобами на десять років. шістдесят вісім тисяч гривень штрафу за отримання хабара. Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок секретарці військово-лікарської комісії, яка за тисячу п'ятсот доларів пообіцяла знайомому оновити медичні дані без його присутності. У вироку суду від чотирнадцятого березня йдеться, що у листопаді дві тисячі двадцять четвертого до медсестри зателефонував знайомий, який хотів пройти В Л К та уникнути мобілізації. Обвинувачена пообіцяла самостійно оновити дані чоловіка за винагороду. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого хабарницю затримали на гарячому.
Обвинувачена свою провину визнала та розкаялася. Вона пояснила, що за гроші мала посприяти визнанню знайомого придатним до служби у Т Ц К та С П, чи то у навчальних центрах, медичних підрозділах охорони в тилу. До відділу поліції номер один Хмельницького районного управління надійшло повідомлення про зникнення дванадцятирічного хлопчика, який самовільно залишив дитяче відділення лікарні. На пошуки дитини були залучені всі необхідні сили поліції. Вже за годину поліцейські встановили місце знаходження хлопчика. Він був у безпеці, жодних протиправних дій щодо нього не вчинено. Інспектори ювенальної превенції провели з ним профілактичну бесіду. Комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста повідомляє, що у зв'язку із виконанням робіт по зрізуванню аварійних дерев дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого березня із дев'ятої до шістнадцятої години буде перекрито дорогу по провулку Перемоги. Це відрізок дороги від вулиці Перемоги до будинку вісім А по вулиці Свободи у Хмельницькому. І на завершення випуску про погоду на дев'ятнадцяте березня у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології повідомили, що в області буде хмарно із проясненням, вночі місцями невеликий сніг, вдень без опадів, вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиця. Вітер буде північно-західним від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі сягне до п'яти градусів морозу, вдень становитиме до десяти градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря буде від одного до трьох градусів нижче нуля, а вдень прогріється до семи градусів вище нуля. Подбайте про своє здоров'я, адже весняне тепло ще дуже оманливе. Одягайтеся тепліше. Дякую, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ми бажаємо вам вдалого завершення його, мирного вечора та ночі. Переможних новин зранку. На все добре.